Thank you, Vladimir. Good morning, everybody. I'm very pleased to be here today in Kiev for the launch of the Russian version of the Observatory for the Protection of Human Rights Defenders. As Vladimir pointed out, this is the first launch in the region. It's starting with Kiev. It will be followed by Moscow and Bishkek in the following weeks.
Доброго ранку. Мені дуже приємно тут бути на представленні російськомовної версії звіту Обсерваторії захисту прав правозахисників. Ця подія відбувається спочатку в Україні. Також можливо, що цей звіт буде представлений і в Росії, в Москві, і також в Бішкеку.
Maybe first a few words on the Observatory for the Protection of Human Rights Defenders. This is a joint program indeed of the International Federation for Human Rights and the World Organization Against Torture that was created in 1997, based on the conviction that enhancing protection of human rights defenders would enhance the defense of human rights at the country levels. Because very often the situation of human rights defenders in particular countries is a barometer of the situation of human rights. If human rights defenders are at risk, it means that very often human rights themselves are at risk. So this is the very essence of the observatory.
Обсерваторія, цей звіт підготовлений Обсерваторією захисту прав правозахисників разом з Міжнародною федерацією за права людини. І спільно ця обсерваторія була створена з Міжнародною організацією проти тортур в 1997 році. Дана обсерваторія захисту прав правозахисників будується на тій концепції, що якщо будуть краще захищені права правозахисників, то і права людини будуть краще захищені. І також становище правозахисників є дуже часто індикатором про становище прав з правами людини взагалі.
Цей захід, він покликаний привернути увагу до тієї проблеми, що правозахисникам стає більш небезпечно працювати в цій країні, причому під правозахисниками ми розуміємо трошки ширший контекст, ніж просто працівників правозахисних організацій. Мова йде про людей, які просто систематично захищають права інших. Мова йде про громадських активістів в ширшому розумінні, про певних журналістів і так далі. І коли ми подивимось на ті випадки, які були в 2010 році, тому що цей звіт, він охоплює 2010 рік і частину 2011 року, то ми побачимо, що певні такі справи були, ну, достатньо серйозними. Вони вражали міжнародних спостерігачів. Це і абсолютно штучна справа проти Дмитра Гройсмана, і Переслідування психіатрією профспілкового активіста Бондаренка і переслідування Андрія Федосова, правозахисника в Криму, який оприлюднив певні зловживання в психіатричній клініці в Криму, після чого він неодноразово піддавався нападам, і в результаті він вимушений був просити притулку.
Доброго дня, шановні колеги. Хотілося почати того, що за аналізом 2011 року ми змушені констатувати, що в Україну повернулося таке ганебне явище, як політичні репресії. І, звичайно, недоречно порівнювати Україну з Узбекистаном, Казахстаном і навіть сусідньою Білоруссю, але, на жаль, нам вже теж є що розказати нашим іноземним колегам, і справи, про які я сьогодні стисло скажу, теж увійшли до звіту, який сьогодні презентується. Так, на сьогодні ми маємо інформацію стосовно переслідувань більше 50 конкретних людей та справ щодо 11 організацій, географічне покриття яких стосується 17 регіонів України. По відношенню до 30 людей були порушені кримінальні справи. У трьох випадках зафіксоване порушення адміністративних та у двох випадках цивільних справ. До однієї людини було винесене рішення про застосування примусових заходів медичного характеру. Близько 25 людей зазнали обмеження свободи, як то арешт, утримання під вартою або ув'язнення на різні терміни. 16 чоловік зазнали фізичного насилля, двоє іммігрували, і усі з перелічених людей зіштовхнулися із порушенням законодавства або непропорційним втручанням держави. Загалом суть терміну «політичні репресії» розуміється як переслідування державою в правовому і неправовому порядку осіб за політичними мотивами. І одним із найболючіших політичних мотивів, які ми констатуємо, це є переслідування, які викликані попередніми діями особи за захистом прав, свобод і законних інтересів громадян.